Велика військова база росіян, де зберігалися боєприпаси та ракети, раптом вибухнула. Несамовитий підрив розкидав ворогів та влаштував переполох на найближчому округу. Нещадна бавовна зацвіла прямо перед очима натовпів солдатів Ерефії, для яких це могло бути останнім, що вони побачили. Потрощило і техніку рашистів. Сильна детонація не пошкодувала нічого на своєму шляху. Подробиці почуєте вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У мережі публікують кадри прильоту «Хаймарс» по розташуванню рашистів у Первомайську Луганської області. Цікаво, що відео було відзняте місцевим жителем із вікна квартири в недалеко розташованій багатоповерхівці від бази армії Ерефії. Окрім красномовних коментарів автора, ми бачимо яскравий спалах, а через мить чуємо потужний вибух і крики про те, що все повилітало. У кадр потрапив сам момент прильоту. Видно заграву від вибуху та чутно гучні звуки. Після прильоту почалась пожежа. Уверх повалив чорний густий дим. Окупанти бідкаються, що в районі вибухів у будинках вибило вікна, однак про двохсотих чи трьохсотих не повідомляли. Проте, за інформацією деяких українських медіа, після цього потужного удару «Хаймарс» було ліквідовано офіцерський склад окупантів, боєприпаси та техніку окупантів. Тим часом військовослужбовець зе ес Р Ф знімає наслідки атаки українських важких дронів у тимчасово окупованій частині Луганської області. На відео, знятим рашистом, видно, що після детонації боєкомплекту рашистської Б М П три бронемашину буквально розірвало навпіл. Також повідомляється, що усього було знищено вісім одиниць техніки супротивника. Далі можемо прослухати думку військового експерта Романа Світана, який прокоментував останню бавовну на Луганщині та припустив, хто міг допомогти Збройним силам України відслідкувати цей об'єкт Ерефії.
Работа наших партизан по наводке уже хаймерсов, то есть это где-то по полсотни километров от линии фронта, северо-запад, север от Стаханова, действительно Первомайск. Там достаточно серьезное количество боевиков, причем штабы управления, и там работают наши донецкие партизаны, луганские, донбасские, по крайней мере. Естественно, есть определенная связь. С две тысячи четырнадцатого года наши ребята выполняют эту задачу по разведке, доразведке, корректировке целеуказаний, естественно, потом подтверждение выполнения боевых задач. И э, сейчас, после того, как у нас появились дальние средства поражения, то как раз это, это, э, эти задачи выполняются очень быстро, и, в принципе, мы видим эти положительные моменты.
Також стало відомо, що безпілотники атакували військову частину у Тверській області Р Ф, унаслідок чого там сталася пожежа. Про це повідомляє рашистський телеграм-канал «Астра». Як пише паблік, військова частина п'ятдесят чотири сто шістдесят дев'ять у місті Торопець була атакована двома безпілотниками. Обидва дрони вибухнули. На території військової частини виникла пожежа. І про постраждалих невідомо. Влада регіону і Міноборони Р Ф про це не повідомляли. Пише «Астра», посилаючись на власні джерела. Раніше повідомлялося, що в цю ж військову частину безпілотник уже атакував. Тоді дрон теж упав на території військових частин, в результаті чого виникала пожежа. Ну а далі можемо побачити кадри ударів наших винищувачів високоточними авіабомбами ей ей ес ем двісті п'ятдесят «Хаммер» по місцях дислокації особового складу армії Р Ф в населеному пункті Парасковіївка, що на Донеччині. Внаслідок успішного вогневого ураження було повністю знищено базу рашистів з усією технікою та особовим складом. Тим часом об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють» показала ліквідацію окупантів силами артилерії та Б П Л А полку «Цунамі» у Вовчанську Харківської області. Артилеристи та оператори Б П Л А штурмового полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють» продовжують розбирати на атоми ворожі сили у Вовчанську. Снайперська точність операторів Б П Л А знищує всі надії ворога повернутися додому цілими та неушкодженими, написали бійці під відео. Ну а на самих кадрах можна побачити, що вже після першого удару наших бійців було відправлено на концерт Кобзона чималу кількість солдат армії Р Ф. Інші ж намагалися сховатися у зруйнованих будинках, що знаходилися поряд. Але, як ми розуміємо, від прицілу українських дронів утекти просто неможливо. Тому на рахунку наших захисників успішне знищення особового складу противника разом із тими схованками, де вони намагалися пересидіти. Імовірно, що саме через такі точні удари рашисти на харківському напрямку потребують відновлення, тому шукатимуть, звідки перекинути сили. Зокрема, про це також говорить і командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Івана Сірка Юрій Федоренко. Так, коментуючи інформацію про можливе перекидання на цей напрям нових підрозділів окупантів, Федоренко зазначив наступне. Противник не може зреалізувати тих тактичних намірів на полі бою, які поставив перед собою, і несе об'єктивно шалені втрати. Він зараз поповнює так чи інакше свою живу силу, техніку, яку втрачає на полі бою. За його словами, для того, щоб тримати сталу динаміку і виконувати ті завдання, які ставить Путлер керівництву військ Р Ф, противнику так чи інакше потрібно більше сил. Тому вони будуть шукати можливості, звідки їх залучати, перекидати для того, щоб продовжувати свої дії в Харківській області, пояснив Федоренко. Але при цьому на частині території Харківської області українським воїнам стало легше протистояти російським загарбникам після того, як надійшла нова допомога від Сполучених Штатів Америки. Хоча американська допомога не була спрямована на підрозділи піхоти, стало в рази легше, розповів командир роти оперативного призначення з позивним «Старий» виданні «Українська правда». Наша артилерія працює дуже щільно, літуни теж працюють дуже добре, поділився він.
Воїн розповів, що українські сили дуже оперативно стягували на Харківщину, щоб протидіяти росіянам. Оперативність, із якою сюди втягнулися наші сили оборони, була така, що можна ставити у приклад. П'ять місяців ми виконували бойові завдання в Серебрянському лісі. І за ніч хлопці знімаються із позицій, під рахунок виходять бригадою з усім майном, зі зброєю. І вже наступного вечора повністю виставляються, сказав захисник. Військовий також додав, що неподалік села Липці бої переважно відбуваються у полях, і ландшафт обом сторонам ускладнює наступальні дії. Тут ми воюємо на посадки. Дерев дуже мало. І насамперед поля. Коли гарна погода, весь рух у наш бік відразу буде помітно. Не встигнуть навіть виїхати із посадки, зазначив командир роти. Тож, дійсно, за останній час на полі бою українським військовим вдається досягати чудових результатів. Зокрема, сили оборони змогли вибити рашистів із кількох населених пунктів. Ця тенденція, звісно, є позитивною та розвиватиметься і надалі. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко розповів, як на успіх Зе Ес У вплинули і дії окупантів. Напередодні в Інституті вивчення війни повідомили, що українським військовим вдається відкинути ворога від Вовчанська. Окрім того, успіхи у сил оборони є на Куп'янському та Сіверському напрямку в районі Серебрянського лісництва. Аналітики Deep State зауважили, що нашим захисникам вдалося відбити позиції біля Тернів та Ямполівки. Лимано-Куп'янський напрямок – це була зона відповідальності групи військ «Центр Ер Еф». Але ще в жовтні їх передислокували під Авдіївку. Вони й сьогодні продовжують брати участь у наступальних діях на Покровському напрямку. Тож Лиманський напрямок залишився без найбоєздатніших підрозділів. Поступово усю цю масу, яка там залишилась, наші військові починають знищувати, зазначив Олександр Коваленко. Експерт також додав, що українські захисники почали активніше тиснути на позиції ворога, зокрема у Серебрянському лісництві та в районі Тернів. Є інформація щодо розширення зони впливу українських воїнів там. Це тільки початок. Хоч почалося усе в жовтні, коли рашистам не вистачило ресурсу, і вони його передислокували на інший напрямок. Це вчергове доводиться, що окупантам не вистачає людського потенціалу. Звідки його забирають, там починаються цікаві події на користь Сил оборони України, наголосив Коваленко. Подібна ситуація, до слова, відбувається біля Часового Яру. Українські військові здійснили низку контратак у районі Іванівського, Кліщіївки та Андріївки, зумівши повернути деякі позиції. Окрім того, у самому Часовому Яру вдалося вибити окупантів із мікрорайону Канал. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Все буде Україна! Слава Україні і слава Збройним силам України!